Будь ласка, подивіться С М Т Покровське Дніпропетровської області. Чи буде окупація та ситуація по обстрілам? Давайте дивитися серпень-вересень. У коментарях ви маєте можливість написати свої думки, питання. Будь ласка, шановні, я тільки прошу, пишемо адекватні речі. Я вже втомилася блокувати всіх неадекватів. У мене нема часу вичитувати оцей бред незрозумілих думок. Немає, по суті, що писати, не пишіть взагалі. Так, Покровське. Так. Дивіться, мені іде супротив, багато маніпуляцій, багато такої напруги і вивчення. Вивчення, знаєте, вивчення ситуації, яка там, ось, іде такий супротив. Чи буде окупація, так, Покровське Дніпропетровської області? Чи окупує ворог Покровське Дніпропетровської області? Ну, намагатись будуть. Будуть провокації, буде якесь тиснення, будуть намагатися перти туди, от, пробиватися. Іде мені поруч дуже активно. Але ці речі будуть відбуватися циклічно. Дуже агресивна ситуація може бути під Покровськом. Дивіться, лінію все одно порушено не буде за ці два місяці. Як би не було там активно поруч, Д Р Г можуть бути, тобто тут дуже так можуть намагатися. Дуже може бути агресивно, неспокійно, але поки окупації я не бачу. Що по обстрілам, ну, я думаю, ви вже розумієте, так, що дуже багато іде активності і мені ідуть втрати ресурсів. Ну, тут ресурси забезпечення, ось, тут такі наслідкові дуже-дуже агресивні енергії йдуть. Тобто Покровськ в найближчий час, там ще буде достатньо неспокійна ситуація, летіти і гриміти там ще буде. Давайте подивимося Покровське. Покровське. Дивіться, провокації на будинки житлові, тобто буде активність, ресурсність, інфраструктура, місця, пов'язані із забезпеченням, там теж можуть бути ситуації. Але окупації я не бачу поки.